Всім добрий раночок, починаю новий влог. З чого я можу ще почати? Зі сніданку. У мене мій улюблений, один із улюблених сніданків. В принципі, ви вже його бачили багато разів. Тільки я не грінку зробила, просто хліб з авокадо, спеціями. Та в мене, до речі, сир сьогодні цей моцарелла. Ось такими шматочками. Вирішила поставити такими шматочками. І одне яйце в мене трошечки не вийшло. Я люблю, щоб таке було ріденьке. І да, я знаю, що це навпаки має бути. Оп, оп. <laughs> Пішла їсти. Так, я знову в автомобілі, їду зараз до мамолога. На контроль. Треба, до речі, ходити щороку. Я мала прийти ще трохи більше, ніж півроку тому, але затягнула аж до цієї пори. Тому йду на контроль. І вам також нагадую, щоб не забувалися, що гінеколог і мамолог має бути раз у рік обов'язково для жінок. Бо самі знаєте, що треба слідкувати за своїм здоров'ям. У нас сонечко, але мороз сьогодні вже сильний такий гарненький морозець. Вже сьогодні мінус 10 було вночі, хоча знаю, що в Україні мінус 20, мінус 17. І снігу по коліна. У нас снігу вже немає, тільки ось тут на стоянці трошки такий, трошки сніжок і трошки льод. А так в основному ніде нема, весна прямо, тільки ось це сьогодні вже сильніший такий мороз. А то було плюс 2, вчора, позавчора було плюс 2, плюс 3. Це декілька ночей буде плюс 10 це було, це плюс 8 ще буде, і далі піде вже на спад. Так, я їду, бо нам ще сьогодні з Мішелькою до лікаря треба знову на контроль.
There's so much more than we've been told, way beyond what we can hold. So keep your eyes open for the things that really matter. Oh, we have to give it one more try. Now that the idiots are taking over, they're caught up in the race of wanting more, and we can tell one from the other. No one can tell you what they're running from.
Як ви вже зрозуміли, я в магазині Хомла. Побачила в торговому центрі, що тут відкрилась Хомла. Раніше її тут не було, мені здається, тут Home and You був. І тут зараз розпродаж 2 плюс 2 безкоштовно. Тобто 2 купуєте, 2 безкоштовно, я так розумію, те, що дешевше. І ось на зимову колекцію. Досі ще є розпродаж зимової колекції, хоча зазвичай в цей час вони вже все ховають. Чи мені так здається, ну, я раніше не помічала, що так довго тримаю. Але, о, дивіться, яка класна свічка в кружці. Свічку спалили і залишилась кружечка. Дуже оригінально.
Так, це у нас така кружка з трубочкою. 33 злотих на 550 міліграмів. Миски є, тарілки з сніжинками дуже гарні, ось такі. У вигляді ялинки. Дивіться, яка гарненька для меду штука. 25 злотих зараз на акції. Пряничок, ось такі тарілочки, склянки. Такі теж гарної такої форми. Так, це свічки. Цікаво, як вони виглядають. Написано, що тут 4 свічки по 20 грамів. 30 злотих. Оздоблення різні. Такі цікаві ялинки, 19 злотих. Маленькі свічечки зовсім. Але що це вони по 35. Оці будинки дуже важкі, керамічні і прикольні, по 40 злотих. Яка подушка класна. 47. 53. Ці такі залишились по 53. Ось така прикольна ручка на кружечці по 10 злотих. А дивіться, який прикольний набір для якихось соків чи лимонадів. 2 штуки. Хлібниця. Ось це дуже класна штука для сиру. Тут і ножички різні, лопатки. Словом, все для сирної тарілки. Зараз за 99. Це що? Це постільна білизна, а це мікрофібра. Я не дуже люблю купувати мікрофібру. Баночка для цукру, але така хрупка, що здається, що впаде прямо в руках, роздавиться.
Я помітила, що в цій хомлі дуже гарно все складено. Дівчатка молодці. Прямо дуже все гарно, ідеально складено. Дивіться, яка цікава дощечка. У формі рибки. Зараз в магазині Хомла, до речі, знижка. Якщо купуєте на 50 злотих, то 20% знижка. Це сказала мені дівчинка в магазині. Але дуже приємні, дуже приємні дівчат. Вже спускаюся, йду до паркінга і їду додому. Бо треба ще встигнути щось обід зробити, на обід зробити щось. І треба їхати з Мішелькою в клініку, як я вже говорила. Ще сьогодні один раз і вже все. Біля торгового центру купила ще ось такий величезний пучок кропу, там дідусь то я продавав. 2 злотих всього лиш. Ось такий великий гарний пучок. Ось також заїхала в Kaufland, зараз по акції там свинина корейка. Частина називається по 10,99, а також зазвичай вона ось 21, а так я взяла за 11 рахувати. Тут кілограм 300 грамів, здається, 350 грамів. Також взяла листкове тісто. Приготую Владіку на вечерю слойки такі з фаршем, перемолю ось це м'ясо. Взяла яйця, це я взяла в магазині Aldi, бо в Kaufland якісь такі дорогі яйця. Ну, ці теж не дешеві, але трошки дешевші, ніж в Kaufland. Мілку взяла, також була на акції 6,99, здається, гауда сир пластинками. Це Влад попросив теж, як я буду в магазині, щоб взяла. Сосиски з чеддером його улюблені. Це зараз буду варити на обід борщ зелений зі шпинатом. І взяла свій улюблений салатик валеріану.
Ось такий. Я його, знаєте, можу тако просто навіть не замішувати ні з чим. Просто помила, просушила в сушарці для овочів. І можу так просто їсти без нічого, навіть без олії, <laughs> без нічого. Настільки я люблю. Він такий ніжний-ніжний. Тому можу їсти просто так. Поставила вже борщик вариться, яйця відварюю, теж, до речі, засікла час і не пам'ятаю, скільки було годин, <laughs> скільки вони вже варяться. Ну, треба ще раз засікти, хоча б ще 5 минут поварити, щоб точно зварилися. І це, я ж вам так і не сказала, як я до мамолога сходила. Коротше, я його не пройшла. Раніше було як, що приходиш в понеділок з 10:15 і там до 12 годин. Оце був час прийому мамолога саме в цій поліклініці, де я була. А це я приїхала з цим направленням своїм, це до безкоштовного я мала на увазі. А це приїхала своїм направленням, і вони кажуть, що вже все по запису. Тому записала мене на 26 число. Мені, в принципі, не терміново, тому почекаю до 26 числа. Там мені взагалі треба буде все одно брати скерування на направлення на УЗІ. Ось, потім ще на УЗІ. Ну, на УЗІ тут треба буде чекати. Можна навіть кілька місяців чекати. Ось, потім після УЗІ вже знов до нього. Подивимося, що там і як. Ось, мамографію, я думаю, не треба буде робити, бо я робила, то так часто вона не робиться. Ось, тим більше мені ж нема ще 40. Там, я знаю, після 40, здається, часто робиться. Не вийшло в мене сьогодні пройти мамолога. І, до речі, мамолог, мені здається, це єдиний лікар у Польщі, який не називається так, як у нас. Ну, тобто, якщо, наприклад, цей ларинголог, там, невролог, гастроентеролог. Коротше, ось такі всі лікарі ніби називаються так, як в нас в Україні, а мамолога в них нема. Тобто такого слова мамолог в них немає такого назви лікаря. І я пам'ятаю, колись перший раз прийшла і кажу, можна записати до мамолога, а вони такі, що? Хто такий мамолог? Що це за лікар? Взагалі не могли мене зрозуміти. Я ж дала тоді направлення, в них просто записуйся до порадні хвороб перші, тобто до порадні хвороб грудей. Ось так, якщо дослівно перекласти. І немає в них такого лікаря, як мамолог, виявляється. Хоча всі інші лікарі, в принципі, так називаються, як і у нас, тому неважко <laughs> зрозуміти, до якого лікаря йти. Зараз буду промию цей шпинат, закину. І яйця. Скільки їх ще поварити? Хвилинку ще поварю і виключаю. Вже закинула і шпинат, і яйця. Ой, ще потім додам в кінці кріп і все, зараз трошки покипить і буде виключати. Я коли оце варю борщ, то я, знаєте, кого завжди згадую? Свою бабцю, мамину маму. І я згадую її борщ. В неї такий смачний зелений борщ був. Це просто я не знаю.
Я в житті такий не зварю, тому що, по-перше, він варився на грубці. Знаєте, оця грубка, де розпалювали, щоб тепло було в хаті, і там зверху стояли такі штуки <laughs> залізні, круглі, і чим більше цих штук вийняти, тим більше вогонь. Потім, щоб зменшити, ці штуки додавалися. І це на цій грубці варилася завжди їжа. І яка вона була смачна, я не знаю. Така вже смачна, це я завжди пам'ятаю цей зелений борщ. Такий він наваристий був, це м'яско аж тануло, аж розставало в роті від цього, що воно так довго варилося. А ось коли червоний борщ, то я згадую іншу бабцю, папину маму, бо в неї завжди був дуже-дуже червоний борщ. І теж він був наваристий, дуже смачний. А ще коли до неї приїжджала влітку на канікули, то завжди пам'ятаю, що їла цей борщ дерев'яною ложкою. Була така велика, кругла, така глибока дерев'яна ложка, вона була розписана. Щось, мені здається, таких ложок було декілька в неї, і я пам'ятаю, що я саме борщ завжди їла ось цією дерев'яною ложкою, любила їсти. Такі класні спогади згадуєш з бабцею, якою папина мама, ми колись на піч вилазили, вона топила, в неї був котел. Не грубка, був котел такий великий залізний, який треба було топити дровами, і вже йшли батареї по хаті. Але коли вона пекла хліб в печі, то ось ця тепла піч була, і ми вилазили наверх на піч, і бабця дуже любила зі мною співати. І це ми співали на цій печі. <laughs> Такі класні спогади. Одні спогади є з одного села, інші спогади є з другого села. Це дуже класно. Наші діти ж зараз цього не зрозуміють. Та мені здається, не всі навіть мого покоління це пам'ятають і зрозуміють, тому що не всіх було село. Ось, не всіх, хто жив в місті і, наприклад, так само батьки батьків жили в місті, то не знаю, звісно, як це було і що це взагалі, як... А, до речі, <laughs> я попросила маму, щоб вона мені килимок в бабці знайшла. Такий, знаєте, як оце колись були на стінах, такі гарні, кольорові, вони ткалися. Коротше, моя бабця, вона сама робила нитки вовняні, вона сама їх фарбувала, змотувала, ткала, щоб оця нитка виходила з цієї вовни. Потім вона їх фарбувала і в клубочки змотувала, і тоді дідусь мій завозив десь кудись, казала, здається, мама на Закарпаття, але я точно не пам'ятаю, здається, так. І там вже робили, ткали ось ці коври, килимки.
І вони висіли на стіні, дуже такі гарні. Я пам'ятаю, як я лежу на ліжку, і там оце пальчиком обвожу ці малюнки, ці ромбики там різні, ще килимки були з квіточками. То це я попросила маму, вже давно дуже просила, що мама, я хочу цей килимок, мені треба дуже його сильно, я дуже його хочу. Я саме хотіла від неї, я саме хотіла, щоб якби, ну, рідний. Коротше, мама знайшла мені цей килимок, так що в мене буде <laughs> килимок. Тільки він зараз у мами, колись я його візьму і привезу собі. Все, ми з Мішелькою справилися. Сказала, що треба ще один раз, бо щоб вже точно знати, що все добре, а потім через 2 тижні знову прийти, щоб подивитися, чи точно-точно все добре. Тому, Мішель, тримайся, тобі прийдеться ще піти. Що робити? Треба йти, значить. Бо ще й трошки є запальний процес, ну, звісно, вже майже все добре, але трошки запальний ще процес є. Тому він ще виписав таблетки. Буде ще Мішелька пити таблетки, які важко їй дуже дати до ротика. І вже тоді я, до речі, запитаю її, наскільки часто це треба робити. Бо раніше Мішелька сама все робила. Ну, тобто собаки, вони ж самі вміють очищати це все діло, ці свої залози. Але не знаю, чи вона лінується вже, чи вона забулася, як це робиться, <laughs> але словом. Ось так вийшло вже. Я чекаю Влада. Він здає якісь там, якусь контрольну здає з історії. То я його чекаю і їдемо додому їсти смачний зелений борщик. Я вже так хочу їсти. Я не їла перед тим, як йти, бо не було вже часу, коли їсти. Тому зараз приїду, буду відриватися. Бо я дуже люблю зелений борщик. Вже й забулася, коли його їла. Щось мені здається, що треба сісти і зробити список, знаєте, як оце меню на тиждень розписати. Бо буває, от раніше якось я частіше готувала щось смачненьке, зараз я забуваюся про все. Якось так бистро-бистро щось таке приготую і одне й те саме. А треба сісти написати список на тиждень меню ціле, там на кожен день, сніданок, обід, вечеря, або хоча б обід і вечеря, бо сніданок у мене дуже часто однаковий, а обід і вечерю написати і собі потім просто як чернетку собі мати, щоб потім просто подивився і зразу, о, точно, ідея приготувати, бо вже якось я не знаю, чого я так стала не лінуватися, а просто забуватися, що я готувала. От буває, дивлюся якісь свої відео, там, де я на кулінарному каналі вела, готую на 5 днів.
І дивлюся, думаю, о, я і таке щось готувала, і таке, а я, ну, і часто його готувала, а вже забувається якось воно. Тому потрібно собі скласти такий список в блокнотику собі заповнити і потім просто підглядати, і собі зразу ідея є. І не треба нічого сидіти, думати, ломити голову. Ось так. Приїхала на мийку, мию свою машинку. Нанесла пінку. У нас, бачите, яка гарна погода, сонячна. Посилаю вам теж гарну погодку і сонечко. Дивіться, яке сонечко гарне. Плюс 4 зараз. Думаю, треба помити машину. Морозу немає. Треба помити, бо вже дуже брудна була. Там Влад сидить в машині. Чекає. Я його з школи забрала, з технікума. Все, чистенька моя машинка. Як новенька. Перемолола я м'ясо, ось це, що показувала вам, купляла. І частинку забрала сюди в іншу тарілку, бо це буде, не знаю, можливо, пельмені зроблю чи котлети, ну, словом, щось інше буду робити з тим фаршем. А частину ось ще цибулю одразу сюди перетерла на м'ясорубці і додала спеції, сіль, додала перець, додала трошки куркуми, дуже корисна спеція, і трошечки базиліку і сушеного часнику. Я частіше всього додаю тільки перець і сіль саме ось в цю страву, але сьогодні вирішила ще трошки деяких спецій додати, щоб було смачніше, щоб злегка-злегка додати аромату. Зараз перемішую цей фарш і дістаю з холодильника листкове тісто. Буду робити такі трикутнички, це дуже швидка вечеря буде, але при цьому дуже смачна. Поставлю одразу розігріватися духовку, щоб поки я її буду робити, вона розігрілася. І фарш гарно приготується всередині, навіть якщо він сирий. В духовці випечеться у листковому тісті. Це буде, знаєте, таке щось по смаку похоже на чебурек. Цей фарш, знаєте, такий суховатий, бо це корейка, ну, на ньому немає сала, то я додала сюди ще буквально десь 3 столових ложки води кип'яченої і перемішала, щоб він трошечки, може, буде більш такий соковитіший.
Com cabelos cor de mel singela. Seu nome é Mabel, é uma menina
Думала робити трикутнички, але зрозуміла, що на мене такі трошки прямокутні, легше зробити такі конвертики.
praia.
Тому роблю конвертики.
Não esquece a sandália e se olha pro céu.
Se pudesse, organizava a estrela.
Ось скільки в мене фаршу залишилося. Треба буде, напевно, зробити з нього котлети.
Também vou ficar e te ver crescer.
Все, вечеря смачна, готова і швидка. Все, як я люблю. Швидко і смачно. І просто. В мене, до речі, випікалося 50 хвилин. Ну, але це в мене. У вас може бути швидше. Все. Будемо вечеряти таку смакоту. І я ще відкрила свою аджику. Дуже смачно. І буду з аджикою їсти. А що? Це теж буде дуже смачно. Ось ця штучка і аджика. Додала ось цей фарш, що залишився яйце, і булку розмочену. І буду зараз смажити котлети. Розігріваю тут олійку. А це в мене на фоні шумить кавомашина. Включила, бо просить, щоб я її накип очистила і фільтр змінила. Вже декілька днів просить, тому нарешті дійшли руки. Щоразу, коли я її маю очищати, я щоразу забуваюся, як це робиться, і знову дивлюся відео. Постійно забуваюся. Але вже починаю дивитися відео, згадую. І, в принципі, починаю робити, то вже згадується і швидко йде цей процес. Але добре, що вона про все це повідомляє, коли і що потрібно зробити. Так, олійка, здається, вже розігрілась, тут мені говорить. Буду формувати котлети. Як же все-таки класно, коли сковорідка має широке дно. Всі котлети помістилися. Тільки в мене одна котлета посередині, все якась неформалка. <laughs> Котлета неформалка вийшла, бо щось взяла на дві частини, якісь дуже маленькі, вирішила, треба одну таку конкретну. У мене ще досі перший раз очищається, це треба буде три рази. Ось так раз, потім ще другий раз і третій раз. Тоді ще треба фільтр замінити, бо теж фільтр хоче замінити. Якось так вона зазвичай по черзі каже мені, що хоче, цей раз якось все разом. І те захотілося, і те захотілося. Треба вже, до речі, прибирати ось цей декор, бо вже торкаюсь до цих гілочок, коли тут протираю, то вони обсипаються, тому потрібно вже прибирати цей декор. Хоча він дуже мені подобається, гарний дуже, але треба вже прибирати. І в кімнаті вже хочу все прибирати, бо вже хочеться простору.
Ці гілочки збережу, звісно, познімаю всі ці іграшки, шишки. Ця корзинка, до речі, не промокла ні разу, хоча там стоїть же ж губка і плівку я ставила. Бо ж це вона паперова, фарбою покрита, я ж робила з цього, з газет. І не промокла, нічого їй немає, дуже класно. Все, котлетки готові, посмажені, можна буде тільки щось до них відварити, чи макарони, чи якусь кашку. І вже буде готовий вечеря чи обід. І кавомашина моя теж очищена вже, все на місці, не світиться ні фільтр, ні цей, ні накипу немає. Можна пити смачну каву знову. До речі, хочу сьогодні зробити собі цей капучино, спробувати з безлактозного молока. Взагалі, чи буде воно так спінюватися, як звичайно, бо я ніколи не робила, але спробую, буду знати. Класно, збиває, пів кружки мені пінки зробила. А ще як я тільки що очищення це зробила, воно взагалі після нього дуже класно починає збивати. Супер. Можна було зробити в прозору кружку, там було б видно, скільки пінки. Клас, це я капучино зробила. Яка пінка. Дивіться, смакота. Класно. Тепер я теж модно буду пити капучино. Супер. На сонечко світить. Як гарно. Посилаю вам, до речі, сонечко. Щоб у вас теж було тепленько. В Україну. Фокус. Фокус, фокус. Жовтий автобус. Бачите, там сонечко. Ось. Ловіть.